Так, привіт! Привіт з Голландії. Я тут чекаю, поки мої пішли на виставку монети банкнот. Я тут сижу і очікую, я вже все передивилась там. От, я хочу розказати цікаву історію. Інколи мужчина, щоб справити враження на жінку, починає розказувати і плести всякі нісенітниці. У мене є один знайомий, <laughs> він жінкам розказує, як знайомиться, що він такий, по-перше, він волонтер, по-друге, він такий щедрий, він своїй жінці залишив таке майно, все. Потім він, а, ще саме цікаве, він агент е, Інтерполу, воїн французького легіону, е, волонтер Емаюс Франція і ще якийсь таємний агент, я не пам'ятаю, ще багато чого, тобто сім в одному, як він казав. Е, мені цікаво просто, хто з контингенту його жінок, це жінки п'ятдесят плюс-мінус, в це повірять, але тим не менш. Щоб поприколюватись і якось трохи поржати з того всього, ви можете йому підіграти, зробити вигляд, що повірили. Не починати зразу бикувати, що, мову, що ти гониш. Зробіть вигляд, що ви йому повірили. І тоді такий почнеться прикол. Ви можете також почати розказувати про себе всілякі нісенітниці. А ще можете почати якось там його підколювати на ці теми. Тобто, ну, якось підловлювати, щось там казати, ой, ну ти ж там, допустимо, е- з Інтерполу, ну, зроби то-то там, ну, наприклад, там, а, він ще казав, що він вирішує долю світу. Я йому сказала, слухай, давай я теж тут в одній організації, ми тобі запропонуємо дуже хорошу суму грошей за те, щоб ти прибрав Путіна. Ну і от такі от приколи починаються відразу. Я не знаю, на кого це розраховано, можливо, він теж приколюється. Але це такий є такий метод справити враження. Просто коли є нісенітниці одного рівня, а є нісенітниці вже такого рівня, що я не знаю, хто в це повірить. І ще таке можна, ви можете сказати, якщо ви хочете його вивести на чисту воду, сказати, що люди, які працюють в таких організаціях, про таке не, не говорять. І я також є в такій організації, і я поговорю з шефом, щоб він подумав про ваше наступне там перебування. Ну, отак приблизно. Але такі мужчини є. Все, я пішла далі на виставку. Там купюри, це цікавіше, ніж мужчини.